Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги жорстку губку з ручкою. Дана губка забезпечує ефективне видалення забруднень та жиру з поверхонь завдяки своїй високій абразивності. Вона легко справляється з жирними плямами, накипом, залишками їжі на кухонних плитах, раковинах та інших поверхнях. Крім того, губка має зручну ручку, дозволяючи працювати з нею безпечно та без зайвих зусиль, запобігаючи контакту з брудними поверхнями. Завдяки своїй міцності та довговічності губка не втрачає своїх властивостей навіть після багаторазового використання.